Придумала я дизайн з використанням новинки від фірми Crooz, а саме гель-жуйка. А чи вийшло в мене задумане? Дивись відео до кінця. Спершу я обрала арт-базу від бренду Crooz під номером 2. Вирівнюючим шаром я наношу базу і кладу сушити. Сьогодні буду робити два дизайни в одному відео, тому я обрала ще одну базу під номером 5 і так само вирівнюючим шаром я наношу і кладу сушити. Я вперше пробую гель-жуйку. Наношу я матовий топ та витираю липкий шар. Гель дуже густий, справді нагадує як жуйку. Щоб гель не липнув вам до рукавичок, потрібно змастити рукавички спиртом. Зробила я ось таку форму і роблю хаотичні хвильки. Мені було запросто лишати прозорі хвильки, і я обрала свою улюблену втирку і втираю. Наношу я глянцевий топ та ставлю сушити. І вуаля, дизайн готовий, але стривай, я ж говорила, що буде два дизайни. Тому я беру маленьку крапельку гелю і кладу по центру нігтя. Як думаєте, що це має бути? Так, це сердечко. Якраз до Дня закоханих буде дуже-дуже гарний дизайн. Ну і перекриваю я золотою втиркою та топом. І вуаля, дизайн готовий. Як вам? Пишіть в коментарях.